Чому собаки не бачать скло? В цьому випадку, бачите, собака думає, що є скло і не може зайти, а його нема. Чому на скляних мостах собаки думають, що під ними нічого немає, і дуже бояться далі йти? Ну, я думаю, ви не раз бачили, як собаки врізаються в скляні двері, думаючи, що там немає скла. Чому це відбувається? Зараз розкажу. І так, собаки не бачать скло по трьом причинам. Перша причина – скло прозоре, друга причина – скло не має запаху, і третя причина – особливості собачого зору. Віддзеркалення, відблискування і прозорість для собак дуже важко розрізняти, тому що у собачому зорі більше паличок, а палички відповідають більше за е, в темряві дуже добре бачити і розрізняти дуже добре рух. Але за кольоровість відповідають колбочки, яких у собак дуже мало, і, як ви пам'ятаєте, вони розрізняють світ е, в основному в синьо-жовтому відтінку. Тобто дуже такий бідний е, кольоровий світ у них розрізняння, і тому вони не бачать віддзеркалення, відблискування і прозорість цього скла.